Сьогодні інтернет став важливою частиною життя, і навіть маленькі діти все частіше взаємодіють з ним. Важливо, щоб інтернет був не лише джерелом розваг, а й інструментом для розвитку, а також щоб ви могли захистити свою дитину від негативних наслідків, таких як надмірне використання чи доступ до небезпечного контенту. Пропонуємо звернути увагу на такі важливі моменти у використанні інтернету дітьми. По-перше, це вибір правильного контенту. Створіть для дитини безпечне середовище в інтернеті, обираючи лише відповідні сайти, додатки та відео, які відповідають її віковим інтересам і потребам розвитку. Сайтами та платформами для дошкільнят можуть бути освітні відео, інтерактивні ігри, онлайн-курси, що сприяють розвитку мовлення, творчих здібностей та логічного мислення. Друге – це час використання інтернету. Для дітей дошкільного віку важливо встановити чіткі обмеження на час, проведений в інтернеті. Рекомендовано не більше однієї-двох годин на день. Приділяйте час активному відпочинку, спільним іграм на свіжому повітрі та традиційним книгам. Важливо пам'ятати, що навіть корисний контент не замінює живе спілкування і фізичну активність. Третє – це спільне використання інтернету. Віддавайте перемогу використанню інтернету разом з дитиною. Це дозволить вам не тільки контролювати контент, але і взаємодіяти з дитиною, розповідаючи їй про те, що вона бачить і чує. Спільні обговорення і перегляд матеріалів допоможуть дитині краще засвоїти інформацію. Четверте – це встановлення обмежень і фільтрів. Використовуйте батьківський контроль та спеціальні додатки, які дозволяють блокувати небажаний контент або обмежити доступ до певних сайтів і програм. Це допоможе створити безпечне середовище для дитини. П'яте – це навчання безпечному користуванню інтернетом.
Вже з раннього віку можна почати вчити дитину основним правилам безпеки в інтернеті, не ділитися особистими даними, не відкривати незнайомі посилання, повідомляти дорослим про будь-які неприємні ситуації онлайн. Шосте – це моделювання поведінки. Діти вчаться на прикладі дорослих. Якщо ви проводите багато часу в інтернеті або часто відволікаєтеся на смартфони, це може негативно вплинути на дитину. Намагайтеся бути прикладом поміркованого використання технологій. Сьоме. Це важливість розвитку без гаджетів. І хоча технології можуть бути корисними, не забувайте, що для розвитку дитини критично важливі традиційні методи читання книг, малювання, фізичні ігри на свіжому повітрі, спілкування з іншими дітьми. Інтернет може бути корисним і навіть необхідним для розвитку дитини, якщо використовувати його в розумних межах і з правильними інструментами для захисту. Збалансований підхід допоможе вам зробити інтернет корисним і безпечним для вашої дитини.